Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети України 1 копійка 2008 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, тобто магнітна. На реверсі бачимо зображений тризуб, має напис "Україна", дата 2008 та по боках листя з колоссям. Гурт монета має гладкий, нема ніяких насічок. І аверс монети, реверс монети має напис "1 копійка" та ягоди калини по колу. Є, попадають цінні екземпляри на сьогоднішній день, які коштують від 100 доларів та вище. Якщо вам попаде така монетка, яка не магнітиться, тобто виготовлена з іншого металу, ціна на таку монетку розпочинається від 100 євро. З радістю куплю таку монету, друзі. В кого є, пишіть, телефонуйте. Також є, попадають різні браки та повороти. Найдорожчим є поворот на 180 градусів. Ціни на такі монети договірні на сьогоднішній день. Це одиничні екземпляри монет. В кого є такі монети, також пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.